Підвісний міст, що на Червоношкільній набережній, обліпили альпіністи. Та тут не проходять змагання з екстремального виду спорту. Завдання скелелазів – зробити на вантовому мості унікальне підсвітлення.
Когда принималась очередная часть, вот это, где-то примерно месяц назад, прошлись городские власти, подумали, решили, надо добавить освещение.
Освітлення не просте, а особливе. Підсвітку розвісять таким чином, що у нічний час міст перетвориться на парусник. Для цього використовують спеціальні світлодіодні ліхтарі, але у процесі їхнього встановлення доводиться не один раз відміряти, зізнаються фахівці.
Мы вешаем лампочки, дожидаемся темноты, смотрим, как видно с той стороны, с той стороны, сверху, снизу, их перевешиваем справа, слева, сверху, снизу.
Чим займаються на мості альпіністи, цікавляться й городяни. Незвичне освітлення переходу через річку сприймають на ура.
Правильно, лодочная станция и most, соответственно, будут в пейзаж вписываться отлично.
Тут делают очень красивые эксклюзивные, эксклюзивные фонари. Э, Этот most очень, при- очень привлекательный. Он привлекает всех жителей с- своей красотой. Тут будет очень красивая подсветка стоять, так что приезжайте сюда все туристы и э, приходите сюда все э, жители Харькова.
Вантовий міст на Червоношкільній набережній під білим парусом городяни зможуть побачити вже на День міста. Та за умов, якщо вони відвідають це місце відпочинку ввечері. Олена Завгородня, Ігор Луханін, Харківські ізвістія.